Такий косметолог. Косметолог це спеціаліст, який займається естетичними проблемами тіла та обличчя людини. Вирішує їх недоліки та намагається створити красу. Коли варто звертатися до косметолога? До косметолога варто звертатися кожній людині, яку хвилює її зовнішність та загальне здоров'я, яка, в принципі, за собою слідкує та Хоче виглядати гарно, тому що шкіра це наш самий великий орган, та за ним також потрібен необхідний догляд. Наприклад, з пубертатного віку, якщо хвилюють висипання, або ж уже дорослі людині з 18 років, щоб знати, як доглядати за шкірою. Тому що шкіра це самий великий орган людини та за ним необхідний догляд. Чи звертаються чоловіки? Якщо так, якого віку? Звертаються чоловіки. Чоловіки, ну, найменше мій пацієнт був. 16 років, якого привели батьки різного віку, починаючи з пубертатного і дорослі чоловіки, за різними процедурами, різними потребами. У більшості чоловіків приводять жінки або дівчата, тому що чоловіки чомусь на себе не звертають увагу. Тільки 10-15% приходять самостійно зі своїми проблемами. Але ж які питання вони вирішують? Перше це чистка обличчя, хвилює, просто щоб було. Грязно стало чисто. Друге питання це їх хвилюють зморшки, коли це вже впливає на їх статус, роботу і це такі публічні люди. На які процедури приходять чоловіки? Чоловіки приходять на процедури здебільшого чистки обличчя. Це перше, ну це взагалі перше, на що звертаються на яку процедуру до косметолога. Друга за частотою процедури це ботилінотерапія. Тому що емоції відображаються на нашому обличчі, навіть така існує наука фізіогноміка. Тобто все, що ми сприймаємо, всі наші емоції будуть на нашому обличчі. Воно і вони їх будуть змінювати. І чоловіки хочуть виглядати більш привітними, тому що це впливає на соціальний статус, на сімейне та на робоче життя. Чи однаковий догляд для чоловіків і жінок? Дивіться, шкіра у всіх одна, це орган. А так, вона відрізняється. В чоловіків шкіра більш щільніша, на ній більше сальних залоз, тому за неї потрібен окремий догляд. Але також в чоловіків бувають різні типи та стани шкіри. Є чоловіки також з тонкою шкірою, з розація, з чутливістю шкіри, яким необхідний також коректний догляд. Існує така проблема, що чоловіки беруть один гель для душу, у них гель для душу це для всього тіла, тобто починаючи від голови до п'яток. І вони думають, що це нормально і все буде добре зі шкірою. Або ж беруть догляд своєї жінки, дівчини, які їм не підходить і робить тільки гірше. Тому потрібно підбирати окремо по типу та стану шкір. Чи всім і завжди потрібна чистка? Чистка потрібна не всім і не завжди. Є типи шкіри, при яких вона не потрібна, та стани, при яких вона навіть заборонена та може нашкодити. Існує таке поняття в людей, в голові воно часто за закладено маркетологами що ось і чисто є грязно. Так, косметологи прив'язують людей на процедури, щось що ходіть на чистку регулярно, щоб обличчя було чистим, тому що воно забивається. Якщо в людини жирний тип шкіри та існує хронічне захворювання, таке як, наприклад, акне, яке передбачає підвищену сальність залоз, більше зроговілих клітинок, та так їм необхідна чистка частіше. Але якщо лікувати дане захворювання та підбирати правильний догляд для даного типу шкіри, то чистка не буде регулярною. Люди, які знаходяться у мене на лікуванні, я їх бачу набагато зараз рідше. Чому я несказано рада, значить, я добрий лікар і гарно попрацювала. І вони справляються. Чи омолоджує обличчя масаж кубиками льоду? Дивіться, взагалі омолодження. Такого слова не існує. Ми всі старіємо. Це також маркетинг. Кубики льоду при деяких станах можуть нашкодити, тому що вплив надто гарячих або надто холодних температур, впливають на судини, звужують, розширюють. І деякі типи шкіри та стани можуть це загострити. Може загострити розаце, появиться теленгеектезії, в народі це купероз, такі полопані судинки, чутливі шкіри. В якому стані це може бути корисно? Є такий пастозний. Типу обличчя і нормальна шкіра, в якої не неповерхнево, і це може привести її в тонус, тобто зняти набряки. Але в такому випадку краще прийняти контрастний душ, поприсідати і, і пити достатню кількість води, щоб набряки ці сходили. Вода це найкращий засіб, що очищає дарований нам самою природою. Так, без води нам не справитися. Неможливо очистити шкіру там якимось молочком чи міцелярною водою. Потрібно вмиватися водою, але обов'язково з гелем. Це, наприклад, я пацієнтам пояснюю сковорідки. Візьмемо сковорідку, там змащену рослинним маслом олією. І спробуйте вимити її тільки водою. У Вас вдасться це зробити? Звісно, ні. Шкіра оновлюється, і вночі вона працює. Люди часто говорять, я ж вночі спав, нікуди не ходив. Чому я маю вмиватися з гелем, пересушувати шкіру? Наша шкіра вночі оновлюється. Змертвілі клітинки продвигаються вверх, кретиноцити мертві. Шкірне сало виділяється. Це все зміщується між собою. І такий бласт на шкірі. Його потрібно змити. І шкіру захистити перед виходом на вулицю від зовнішнього середовища. Правда, чи міф, що пілінг це шкідливо для шкіри обличчя? Ні, пілінг це не шкідливо для шкіри обличчя. Якщо це робить професіонал, зараз дуже дуже сильно розвинена ця сфера косметології. Більше за інше, мені стається. І продають все, що тільки можна продати. До мене звертаються дуже багато людей з великими проблемами при використанні піліни в домашніх умовах. Зараз можна купити в інтернеті що завгодно, але це ніколи не замінить лікаря, тому що в деяких випадках можна нашкодити із наслідками, які буде дуже складно виправити. І такі люди звертаються. Тому пілінг — це корисно. Це відлущення мертвих клітинок, це стимуляція тих фібробластів для вироблення колагену, еластину, щоб шкіра була пружніша. Це вирівнювання тону, звуження пор. Дуже небагато що ми можемо вплинути з допомогою кислот, але в правильних руках правильного спеціаліста і підібрано саме під тип та стан шкіри. Чи виникає з часом звикання до доглядової косметики? Коли мене запитуються пацієнти, я з ними часто жартую, тому що лікарі, які багато працюють, вони не можуть чітко відповідати на питання, вони багато жартують, тому що багато людей. Я говорю, наприклад, якщо будете кожного дня їсти гречку з котлетою, ви звикнете до гречки з котлетою чи ні? Напевно, звикнете. Чи буде всього організму вистачати? Ну, Це ж корисні речовини, правда. Корисні. Але, напевно, щось буде не вистачати, так? Змінюється організм, правильно, ми живемо. Змінюється. Всередині, так і зовні. І потрібно під ці зміни підлаштовувати догляд. І ще такий момент. Навіть правильно підібраний догляд, який ми підібрали по типу та стану шкіри, він виконав свої там функції. Людина вже звикає до свого обличчя в зеркалі, ми пам'ятаємо наш мозок, нашу шкіру там найближчі 7 днів. Така в нього пам'ять. І нам здається, що нічого не відбувається От зовсім нічого. Але все відбулося, і в людини, вже коли ми там якісь проблеми вирішили, вона помічає інші проблеми, і потрібно вже на них впливати. І завжди потрібно регулювати і доповнювати. Тому що шкіра має отримувати різні речовини. По принципу, як в дієтологів здорової тарілки, ви зрозуміли, що там мають бути всі речовини, так і ми маємо доповнювати та замінювати на те, чого їй не вистачає. Що із щоденного догляду має бути у кожної жінки. У кожної жінки має бути гель для вмивання, крем з СПФ і крем з Це такий мінімальний набір. Але якщо це по типах по станах шкіри потрібно регулювати, але це мінімально. От, наприклад, якщо мені б сказали, що я можу з собою тільки два продукти взяти, то я б взяла б крем з СПФ і взяла б вмивання. Але бажано, щоб ще був нічний продукт, тому що той, щоденний з СПФ на ніч не бажано. Кому потрібен ретинол? Дивіться, ретинол це таке одне вирване з контексту поняття. Існує така група ретиноїдів. Є рослинного походження, тобто природнього, є синтетичного. Є ретинол, є третіноїн, а є синтетичний адапален. І ми використовуємо ці речовини для різних типів, станів, для лікування акне, наприклад. Або ж для вікових змін. І ці ретиноли можуть бути різні. Тобто одні відлущують тільки шкіру, а інші і стимулюють і відлущують, а інші тільки стимулюють, наприклад, фібробласти, для того, щоб наша шкіра була пружніша, менше зморшок і вироблення колагену ластину було в більшій кількості. Тобто, це зовсім потрібно в цьому питанні розбиратися дуже детально. Міф чи правда, що шоколад провокує прищі? Не саме шоколад. А цукор та молоко, які є в його складі, більше провокують. І це є тригерами, а не причинами. Потрібно розуміти, що акне — це хронічне захворювання. І якщо в людини немає генетичної схильності, то шоколад йому не спровокує висипання. Але ж якщо й в людини є ця схильність до акне, то це є такими великими тригерами і так. Цукор у нас підвищує глікацію, що є живильним середовищем для розмноження бактерій. А в молодці є такий інсуліноподобний фактор росту номер 1 який стимулює андрогени. У нас на шкірі дуже багато рецепторів до андрогенів, і вони стимулюють сальну залзу, шкірне сала стає більше, і глікація, і бактерії розмножуються. І саме от часто запитання на прийоми кожного божого дня пояснюю, що безлактозне також впливає. На шкіру схильну до акне. Тому що там є інсулінноподобний фактор росту. Тобто нас цікавить не лактоза, а саме цей гормон росту, який є молоці. Чи потрібен сонцезахисний крем взимку? Сонцезахисний крем потрібен завжди. Чому? Тому що сніг відбиває також сонце. Сонце є і зимою, навіть якщо ми його не бачимо. У всіх є телефони, смартфони, і там, якщо УФ-індекс у нас вже вище трійки, то потрібно наносити сонцезахисний крем. Але влітку ми його поновлюємо там кожні 2 години, взимку цього може бути достатньо тільки при нанесенні вранці. Тому що він дуже швидко в нас уже падає після обіду, ми так багато не гуляємо на вулиці взимку. Але якщо сонячна погода, бо люди їдуть десь в гори. Де ще більше сонце світить, і сніг відбивається світло, тому його й там потрібно поновлювати. Мезонитки підтягують обличчя. Дивіться, мезонитки це також таке поняття загальне. Є склад їхній, дивлячись, з якого вони складу зроблені. Не існує одної методики, яка підтягне обличчя. Це один із методів для. Підвищення вироблення колагену та еластину. Наскільки він підійде конкретній людині? Наскільки він їй допоможе? Як в монотерапії не допоможе жодна процедура, потрібно вже дивитися на тип старіння, стан та підбирати правильно. Що таке біоревіталізація? Біоревіталізація це ін'єкційна методика. Це ми вводимо гілоронову кислоту в глибокі шари шкіри, або під базальну мембрану, або глибоко в дерму. Щоб там, де якраз у нас є міжклітинна речовина, і цей міжклітинний матрикс, доповнити його вологу, якщо нам недостатньо тільки поверхневого нанесення, тому що не всі речовини ми можемо доставити через епідерміс. У нас є дуже багато бар'єрів. Кому потрібна біоревіталізація. Біореталізація потрібна людям, яким ми хочемо покращити стан шкіри і не можемо досягти це іншими методами, тобто доглядовими. Тоді ми вже переходимо до ін'єкційних методик, де доставляємо речовини в необхідній кількості на необхідний нам шар, для того, щоб і простимулювати фібробласт, для того, щоб і він краще працював, тому що будь-яка травма голкою це травма. І фібробластна травма виробить більше колагену та еластину, шкіра буде пружніша. А якщо ми ще додаємо туди вологи, є різна гіалуронова кислота по молекулярній масі, по своїй щільності та тому подібне, це вже такий вплив більш дерматологічний. Це можуть робити тільки лікарі, правильно підібравши цей препарат для шкіри. Але це загалом покращить шкіру, вирішить дуже багато її питань, та людина відчутно. Буде бачити цей результат. Кому потрібно та з якого віку, дуже таке питання розтягнуте, тому що генетика спосіб життя впливає на нашу шкіру. І комусь ми робимо ці процедури вже там в 23 роки, а комусь і в 40 років ми можемо справитися і без цих методик. Правда, що ботулотоксин впливає на мозок і вбиває міміку. Дивіться, ботулотоксин – це взагалі окреме питання. Я дуже люблю препарат Ботокс. Що потрібні люди для себе зрозуміти? Що інструкції до ботоксу, якщо ми говоримо до ботоксу оригінального препарату компанії Алерган, який є сертифікований, досліджений, та інструкції до цього препарату та рандомізованим дослідженням позаздрить будь-який дитячий засіб лікувальний будь-який. Це досліджений, безпечний препарат, він проникає тільки в місце ін'єкції і тільки на той тоненький м'яс, в який ми його вводимо. Його дифузія, від точки введення, тільки 2 см, і тільки на той м'яс, на який ми впливаємо. І ми вводимо настільки мізерні в дерматології дози препарату, очищеного, дослідженого та безпечного. Він не має системного впливу на організм. Коли ми зробили ін'єкцію, Препарат зробив свою дію в місці ін'єкції, і він розкладається до безпечних речовин. І вже через 30 хвилин повністю виводяться ці речовини інші з організму. Він впливає саме на м'яс, на яке ми його вводимо в мінімальній кількості очищеного препарату. І ми з нього беремо тільки одну дію блокування передачі імпульсу від одного нервового волокна до іншого, блокування медіатора, який передає цей імпульс, і тільки на короткий період часу. Це все, що він може зробити. Тобто ніякої атрофії. Проникання в мозок ще кудись, якихось побічних дій, не може бути і їх немає. Це досліджений безпечний препарат та мінімальна доза. Його використовують в медицині дуже давно. В дитячій неврології, в урології, в гінекології високими дозами, навіть діткам, розумієте? І це нам дуже допомагає. Є дуже багато научних прикладів розслабити м'язи. А ми діємо. На дуже тоненьке маленьке м'ясо нам потрібно дуже мало одиниць препарату. І ніякої шкоди здоров'ю він не може нанести. Чи правда, що ін'єкційна косметологія викликає звикання і забиває природні процеси регенерації? Такий приклад можна навести: якщо ви їздили там на Мерседесі, і вас посадили в Жигуль, ви теж будете їхати, правда? Але якось вам їхати буде некомфортно. От, наприклад, там. Людина могла собі дозволити все, там ходити до косметолога, робити гарні засоби, все правильно було підібрано, і це все в неї забрали. Це означає, що от просто це все призвело до того, що вона різко постаріла, та ні, вона за собою доглядала, ви зрозуміли, просто її пересадили на Жигуль, правильно? Так і тут. Якщо ми робимо все правильно, правильно підібрані гарні препарати, оригінальні, сертифіковані, в ліцензованого лікаря, впливаємо. Та попереджуємо старіння, впливаємо на все те, що людину хвиля. Звісно, вона звика до свого відображення в зеркалі. Їй це подобається. Вона сяє, вона здорова, вона... вона старіє красиво та природньо. Забивати природні ресурси ми не можемо. Дивіться, в нас є клітинки, так? От в шкірі є фібробласти, вони діляться, вони виділяють речовини. Якщо ці клітинки впливом зовнішнього середовища та внутрішнього, там, людина в нас не ідеальна, вона не впливає інсоляція, там, стрес і тому подібне, клітинка накопичує свободні ну, радикали. Перекисне окислення клітинки, відбувається пошкодження, та вона помирає. А вона могла б ще декілька разів поділитися. В своїй практиці ми лікуємо ці клітинки від цих пошкоджень. Тобто ми даємо шкірі антиоксиданти. Ми даємо гіалуронову кислоту, ми даємо полінуклеотиди, які в нас встраються в цепочку ДНК та ці полонки, щоб ця клітинка працювала ще довго і могла поділитися багато разів та була здоровою. Тобто ми зберігаємо цю молодість клітини, щоб вона жила довше, а не помирала, не поділившися що стільки їй було потрібно разів. Тобто, напроти, ми зберігаємо цю молодість, якщо це грамотний спеціаліст, який розбирається в цих питаннях.